Привіт, мої любі милі. Тут такий був коментар у мене на одне з моїх відео, типу, чому ти завжди в окулярах? Що ти там приховуєш, що ти там брешеш? І щось таке дуже некомфортно мені було написано. Так от, я зараз в будинку знаходжусь не на дворі, не на сонці, тому можу дозволити собі зняти окуляри і показати свої чесні очки. В Австралії, де я знаходжусь зараз, постійно є сонце, практично постійно є сонце. І доведено, що сонце тут надзвичайно, надзвичайно активне. Тут немає озонового шару. Ти не можеш виходити на двір, не прикривши своє обличчя, свої очі, свою голову капелюхом або окулярами, тому що ти автоматично отримаєш опік. Навіть якщо день не сонячний, а такий досить похмурий, є хмарки, в тебе все одно будуть слізитись очі, і ти не зможеш їх повноцінно відкрити, і будеш отримувати сонячні промені в очі. Можна спалити шкіру, навіть якщо на дворі немає сонця, і навіть якщо ти не знаходишся під прямим сонячним промінням. От, наприклад, ці дні я гуляла без капелюха, і в мене наскільки пече обличчя від того, що воно повністю згорене. З'являються пігментні п'ятна, з'являються зморшки, з'являються такі ознаки старіння шкіри, що, в принципі, мені здається, жодній жінці не сподобається, або жодній людині не сподобається, хто досить критично відноситься до своєї зовнішності, або хто піклується. Отож, коли я на дворі, я практично постійно в окулярах, я навіть не можу відкрити геть отак очі без окулярів. Також я часто ношу будь-який капелюх, що в мене є, це вже основа основ. Наприклад, дітки в школу тут не мають права прийти без капелюха, якщо вони забувають свій капелюх шкільний вдома, їх вчителі відправляють додому забрати капелюх, або батьки мають довести. Тому що вони, коли виходять на двір, є передумова того, що вони можуть отримати опік і нашкодити своїм очам. Тому, якщо я записую відео на дворі, мені іноді хочеться записати відео на дворі, тому що там класне сонячне світло, не потрібно багато чого налаштовувати, це досить зручно. Якщо я знаходжу якесь укромне містечко, то чому би ні? Чому би ні? А ще також окуляри слугують першочергово це захистом від ультрафіолету, а також це як елемент декору обличчя, та ж сама косметика, так? Тому що я не уявляю, як тут можна при такому сонці, при такому об'ємі сонцезахисного крему, який я наношу щоденно, як тут можна ще щось малювати на своєму <laughs> обличчі. Тому косметикою я користуюся, можливо, раз у 2 місяці, абсолютно нічого не малюю на своєму обличчі. І щоб замаскувати певні припухлості, я одягаю окуляри. Ну, здається, досить така стандартна практика.
Для чого ви використовуєте окуляри? Можливо, хтось використовує для іміджу, можливо, дійсно хтось використовує для того, щоб там щось приховати. Ну, якщо ви не довіряєте людям в окулярах, то, будь ласка, відписуйтеся або не дивіться такі відео. <laughs> Бережіть свої очі, бережіть своє здоров'я. В Австралії я не знаю, як бути без окулярів. І іноді я прям боюся, що я десь тримаю їх в руках або зніму і ненароком загублю, то я не зможу ні за кермом їхати, ні просто дорогою йти, тому що це буде пекельно боляче. Ось так. Це була відповідь на чому ти завжди в окулярах.